Всім доброго дня! Це наш п'ятий випуск посів баштана на суходолі. Маємо таку картину. Весь тиждень у нас працювали жінки, які сапали наш баштан в рядку. Той кусок ми вже зробили. Цей кусок ми сьогодні почали. От можна показати, як у нас виходить. Робимо густоту між насінинами, більш-менш таку, щоб вологи хватило, щоб кавуни були великого розміру. Тут маємо вже дуже заросше поле. Поле у нас таку рослину маємо. Ось вже кидає бокові ці гауди. Скоро у нас такий соняшник уже повиростав, п'є нашу вологу. Можна все, тут густоту бачите, у нас тут. Так вже жалко виривати цю рослину, але для того, щоб кавуни були великі, нам треба, щоб відстань була нормальна. Цього теж хлопця. Так що у нас тут по волозі? Волога є. Вирощуємо же ж без поливу. Повністю залежимо від умов. Тому такі справи. Також будемо працювати фунгіцидом, щоб наш кавун не хворів. Ось заростає амброзією. Працювали тут грамініцидом, тобто у нас злакового бур'яна тут немає. Але у нас є очаг амброзії, дуже багато її. Але це наші жіночки з сапами уберуть. Ну, амброзії дуже багато. Вона причому дуже швидко. Ми тут були. Щось вона прям дуже швидко поперла. Треба швидше його сапати, тому що це все витягує вологу. І треба це все робити. Тобто, отже, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, слідкуйте за нашими відео. Ми показуємо вам весь процес. Можемо навіть зараз взяти якусь рослину. Оцю покажемо вже, що маємо. Ось, бачите, крестоцвітні. Ось отакий корінь. Така насінина у нас. Корінь так низько йде, вологу п'є. Думаю, що все буде добре. Кавун буде. Невідомо, великий чи ні. Але я думаю, що він буде. Ось дві насінини. Нахрен їх.
Тут у нас сапаний він чи не сапаний? Якийсь бур'ян є. Я щось не можу понять. Йдемо далі. Пройдемо для того, щоб понять. Поле заросше. Конкретика. Все вириваємо нахрен. Головне тут бур'яном не зарости. І буде все чудово. Я вважаю, що кавунчик в цьому році буде. Невідомо якого розміру, великий чи невеликий, але кавунчик точно буде. Знаходимось на нашому другому участку, 9 гектарів. Це поле те, яке їла совка. І це поле ми вже від бур'яну прочистили. Рядочки гарно ось прострелюються. Зробимо ще одну культивацію між рядками, щоб не було менше бур'яну. На кожному нашому кавуні мурахи, божі коровки. Кого тут тільки у нас немає. Це поле дуже смачне, його чомусь всі їдять. Тобто тут ця насінина вже більш-менш, хоч гауду кинула. Це у нас насіння Crimson Sweet. Там у нас продюсер. Продюсер розвивається краще. А цей у нас щось підтормажує. Ну, нічого страшного. Працюємо теж. Ну, там мураші теж бачу. Доїдають наш кавун. Ось о, бігають, їдять наш кавунчик. Тут у нас будуть божі коровки, то була совка. Таке. Можливо, тут воно більш смачне, тому що нема ні бур'яну, нічого. І все, що є, то все злітається сюди. Отже, всім бажаю гарних жнив. Надіюсь на нашу скорішу перемогу. Надіюсь, що наше ЗСУ долає нашого ворога. Наші порти відкриють, ціни будуть нормальні і все буде у всіх добре. Тому всім гарного дня. Слава Україні! Будемо на зв'язку.